Отец, пошли мне силы, до конца весь путь пройти и прости.
Вже в одинадцяте, у дні, коли відзначається свято Христового Воскресіння, Житомирське обласне управління Союзу вільних церков християнської віри Євангельської України влаштовує фестиваль. Дорослі християни вірять в Ісуса і розуміють значення Великодня, кажуть представники церкви. Отже, одним із головних їхніх завдань є виховання любові до Христа у дітей.
Я маленький ще та знаю, що Ісус Христос живий. Я йому пісні співаю. Він тепер Спаситель мій.
На наших фестивалях ми пробуємо робити ще й благодійність. Наприклад, цього разу ми запросили дітей з кризових сімей, для яких ми підготували подарунки, щоб послужити не тільки словом, але і ділом тим, хто в нужді. Звичайно ж, ми розуміємо, що для людей нашого міста фестиваль – це не тільки, може, щось духовне, але і щось більш просте – це свято весни, свято, коли все просинається. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що сам Христос, Він воскрес, і природа якби воскресає з Ним.
Головними героями фестивалю традиційно стали діти. Це і понад вісімдесят виконавців, і ті, хто виховується у кризових сім'ях. До участі у заході, окрім вихованців недільних шкіл церков християнської віри Євангельської, долучилися пісенні й танцювальні колективи позашкільних закладів міста, району й області. Несправедливо було привласнювати величне свято лише собі, кажуть євангелісти. Пасха – то не лише крашанки і паски, продовжують вони. Пасха – то є Христос.
Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам ллються з небес, бо свято сьогодні, Христос нас воскрес.
Ісус не лише воскрес сам, надію на воскресіння Він подарував усім людям. Цьому та багато чому іншому вчать маленьких мешканців міста та району у недільних школах. Вихователі кажуть, вони радіють із того, що бачать, як хлопчики і дівчатка змінюються на очах, стаючи слухнянішими та шанобливішими до батьків. Такі діти, констатують педагоги, все частіше намагаються вчиняти по житті так, як це робив Христос.
В наших церквах запроваджено такі заходи, як недільна школа, це є обов'язковим заохоченням дітей до вивчення Біблії, так як вони, дитячі серця, вони ще є чистими, незап'ятнаними, мало що знають про гріх. І ми стараємося, щоб на цю почву їхню посіялося добре зерно, щоб вони якби впітали в себе все те добре, що ми бажаємо їм донести, тому що ми розуміємо, що це наше майбутнє, наше суспільство. І тому я вважаю, що для нашої недільної школи важливо, щоб ці сердечки вони вже росли з вірою в Бога, Тому що вони будуть в майбутньому розуміти, як їм правильно поступати, які робити висновки в своєму житті, що добре, що погано.
Щороку євангелісти ретельно готуються до фестивалю. На плечі дорослих лягають обов'язки організаторів та чарівників. Юні прихожани також із особливим відчуттям чекають виходу на сцену. Вони знають, що виступатимуть не лише перед тими, кому їхні таланти вже і так відомі. Можливо, серед присутніх знайдеться і той, хто все ще роздумує, відкривати двері Ісусу чи ні. Саме один із дитячих виступів може підштовхнути таку людину до найвідповідальнішого кроку у її житті. І тоді через рік вони вже разом святкуватимуть перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю.
Дорогі мешканці нашого міста та райони, я від щирого серця хочу привітати вас зі святом Світлого Христового Воскресіння і побажати вам в цей святкові дні, які є дорогими для кожного з нас, крепкого здоров'я, щастя в родині. Хай дійсно ваші дітки будуть крепкими, здоровими, хай вони будуть слухняними. Хай дійсно це свято принесе радість в кожне серце, щоб разом з усіма, хто бере участь в цьому фестивалі, ви могли порадіти тому, що Бог є живий, наш Христос воскрес. Це свято для всіх нас, для християн.